Чи не найвідоміший канадієць українського походження знову з концертом у Івано-Франківську у Скрипаля Віртуоза Василя Попадюка? Наразі вже три бенди. Один із них в Україні. Кожен із цих вітчизняних музикантів має власні успішні проекти для гастролей. Вони об'єднуються у формацію, творчість якої не залишає байдужим нікого. А її головний герой віртуозно володіє не лише скрипкою, що й отримав нагоду продемонструвати, поки барабанники з Києва мандрував глядацькою залою та розважав публіку, неабияким хистом. Аніматора. Ми з не було цього. А також хочемо подякувати нашому великому другу Віктору Вітронікову. Дякую, Віктор. Окрім уже улюблених і знаних, пролунали й чимало нових композицій. Останні два роки Василь Попадюк присвятив проектові Гуцульська планета і не випадково, адже його батько родом із Коломищини. Тамтешній жіночий хор залучили до запису нового диску, зведенням якого в Лос-Анджелесі займалися всесвітньо відомі фахівці. Такою славою може пишатися й сам скрипаль, на концерті якого в Івано-Франківську справжній аншлаг. Так як у мене День народження сьогодні, то мені зробили близький подарунок і дали два квиточка. Я з дружиною я в. Друге я була два або три роки назад. Якщо щось міняється, то вкраще в Україні музикант залишиться аж до лютого 2015 року. Попереду концерти у Києві та студійні записи. Після спільного проєкту з Олегом Скрипкою і воплями від Оплясова Василь Попадюк береться до творчої співпраці з гуртами «Козак Систем» і рокаш знайомством із ними завдячує майдану, на якому провів чимало часу від самого початку і до січня. Окрім гри на головній сцені країни, підтримує її музикант і за кордоном. В Торонто давали, робили величезний концерт. Це не я робив, я був просто задіяний в цьому концерті. Ми зібрали 175 тисяч доларів за один концерт. І люди просто збирали гроші на, для України. Моя діяльність: я можу грати на скрипці. Я можу якісь приносити позитив, якусь якусь, я не знаю, відлигу. На Івано-Франківському концерті отримали можливість побувати родини біженців і військових із зони АТО. Майже дві сотні квитків організатори концерту розповсюдили поміж ними. А вже 8 жовтня у Василя Попадюка виступ у львівському оперному театрі. Також благодійний зі збором коштів для дитячого будинку інвалідів джерело.